Улюблений Ісусе, пророки називали Тебе Князем миру, ангели також проголосили мир людям, коли ти народився, ти помер на Христі, щоби примирити Бога і людей, а найціннішим плодом твоїх страстей був мир, який Ти передав апостолам у День Воскресіння, ти наказав їм нести мир до кожного дому, до якого вони увійдуть. Дай нам також мир якого світ не може дати, даруй, щоб кожен з нас у цій сім'ї зміг зберегти цей мир, аби спокій і Твоя любов панували посеред нас, Твоє Божественне проведіння вчинило з нас сім'ю, і в таєнстві подружжя об'єднало нас святими узами, дай нам благодать любові і піклування про нашу сім'ю, бережи нас від усілякої ненависті і нетерпеливості, сварок, бійок та недовіри. Боже миру і любові, дай, щоб ми могли втішатися справжнім сімейним миром усі дні нашого життя і в майбутньому осягнути істинний мир у твоїй вічній славі. Амінь.